Консерви чотири банки, олія одна, згущенка, чай, кава, печиво, цукор, макарон, гречка, потім йде зубна паста, шампунь, мило звичайне, мило господарське, папір туалетний, цигарки, дві пачки.
Приблизно такий набір в кожному з цих ящиків. Всі вони – посилки українським бійцям в зону АТО. На кожному пакунку номер телефона відправника та номер пакувальника.
От безпосередньо цей ящик готовий для відділення з десяти чоловік на один раз прийому харчування. Чому ящички маленькі? Показую. Часу немає під час АТО. Оце звичайний ящик, який ми передаємо замотаний скотчем. Кинув, перекинув, він не б'ється, він замотаний нормально. Через то прохання до всіх, хто має можливість такі ящики привозити до нас, і скотчу, тому що скотчу дуже багато йде.
Багато ящиків означає багато продуктів, проте плутанини жодної і махінаціям тут не місце, запевняють активісти. Потреби української армії в першу чергу, тому сім громадських організацій об'єднали свої сили у зборі найнеобхіднішого.
Повідомляють на пачку гречки, для прикладу, дається.
Контроль ведуть з моменту, коли люди приносять товар.
Шановний,
Акт прийому передачі товару в двох примірниках.
на пачку гречки, для прикладу, дається. Шановний боєць української армії. І координати людини, щоб він міг віддзвонитися до, безпосередньо до громадянина, який це передав, і підтвердив те, що дійсно це надійшло до нього.
Поряд кімната з продуктами. Сортувати є що, попри те, що тонни вантажу напередодні тільки відправили.
Вчора наші бійці вигрузили п'ятнадцять тонн двадцять четвертій бригаді під Лисичанськом на самій передовій. Хлопці, ну, скажімо так, пищали від задоволення, це буде мало сказано. Були довольні досить таким речам, як цукерки, цигарки. А коли побачили майонез і кетчуп, це взагалі дзвонили до першої ночі, дуже дякували.
Найбільше серед зібраних продуктів – макаронів та гречки. Вдосталь консерв, проте їх забагато не буває і приносити просять не в скляній тарі. Потрібно більше миючих засобів та засобів особистої гігієни, з харчів, солодощів, шоколаду. Та все це буде, переконані активісти. Мешканці області активно підтримують акцію. Продукти приносять в центральний офіс об'єднання «Ядро». З початку тижня це безкоштовно орендований склад на гуртовні «Галант», що на вулиці Збаразькій у Тернополі. Інші віддають товар волонтерам, які щодня стоять поблизу міських супермаркетів та магазинів.
Я кажу, ми там ми за тиждень часу ми
Від дев'ятнадцятого числа по вчорашній день включно. Ми вчора була створена у нас лічильна комісія, ми облікували ці кошти, дванадцять тисяч з половиною гривень ми наз-, гривень ми назбирали коштами.
гривні. І більше як на двадцять одну тисячу товару. Ми під універсалом тільки назбирали.
Так, також.
І є такі, що ну, кожен день де, і кожен день якусь пачку макаронів, чи гречки, чи консерву дають. Так. Ми за тиждень часу ми кожен день по вісім-дев'ять ящиків продуктів збираємо. Так.
Щоб перевірити, чи це дійсно наш волонтер, чи будь-які питання, можливо, виникає до волонтера, можливо, дійсно зателефонувати за даним номером телефону, де безпосередньо цей номер знаходиться тут, безпосередньо підтвердиться повноваження даного волонтера.
Е, нуль дев'яносто вісім чотириста вісімдесят сім дев'яносто один п'ятдесят два. Це є, скажімо, номер телефону центрального офісу щодо збирання цієї допомоги бійцям АТО.
Долучатись просять і мешканців районів. Активісти вже підготували і розішлють майже дві сотні листів у сільські ради.
Якщо хтось має бажання допомогти і зібрав вже якісь продукти чи одяг, чи інші предмети, які потрібні для наших хлопців в армії, комунікуйте, ми забезпечуємо логістику з сіл Рада бізнесу Тернопілля в Тернопіль сюди на центральний склад.
Є потреба і в транспорті, який довезе зібране бійцям в зону АТО.
Компанії троє-четверо чоловік кілька годин прийшли, допомогли. Прошу зголоситися там чи, чи через соцмережі, чи на мій особистий номер телефону нуль шістдесят сім п'ятсот п'ять сімдесят два сімдесят сім, хто має бажання допомогти. Може організації, які мають, наприклад, талони на диспаливо, брати, взяти участь в тому там чи коштами, щоб можна було організувати відправку. Я думаю, за кілька днів ми наберемо тут склад і можна вже буде відправляти на схід по потребі.
Приносити просять все, що може знадобитись бійцям. За словами волонтерів, хлопці особливо радіють малюнкам та листам, які пишуть їм наймолодші з тих, кого ціною життя захищає українська армія.